Віталій Федоряк, який єдиний повністю визнавав свою провину в організації та скоєнні вибухів двадцять сьомого квітня дві тисячі дванадцятого року у Дніпропетровську, сьогодні заявив про свою невинність. Федоряка звинувачують у виготовленні та перевезенні вибухівки, у скоєнні та організації терактів і у створенні терористичної групи. На сьогоднішньому засіданні він заявив про те, що правоохоронці катували його під час досудового слідства, тиснули на родичів. Погрози, за словами підозрюваного, змусили його написати явку з покаянням. Нагадаємо, з Дмитра Реви та Льва Просвірніна прокуратура зняла усі обвинувачення з огляду на недостатню доказову базу. На лаві підсудних залишилися Віталій Федоряк та Віктор Сукачов. Останній зізнається лише у тому, що допомагав Федоряку знімати гроші із банківських карток. Обом загрожує довічне ув'язнення.
Саме це його підштовхнуло до того, щоб зараз змінити ці покази і змінити свою, своє ставлення до пред'явленого йому, йому звинувачення. Це, на його думку, зміни у країні і його сподівання на те, що все ж таки буде суд прозорим, об'єктивним та законним.
Дело не разваливается. Я считаю, что мы готовы идти в прения и поддерживать обвинение в полном объеме, которое им вменено.